Дивіться, ось, здається, катишка. Так, це не катишка, це от просто прицепилося. Раз, і його немає. Так як фланель – це 100% бавовна у нас, домішок немає, я вам вже проводила тест, показувала це. Нитка бавовняна вспушується, щоб досягнути ось цього теплого ефекту, вона як начісується, відповідно, приподнімається ворса. Якщо його довго терти, можуть вони в купку збиратися, ці ворсинки. Але знову ж таки, якщо дуже велике бажання, ви можете взяти щітку і розчесати їх. Тобто це не ті катишки, які сформувалися в грудочку, і ви їх не можете ні відцепити, ні нічого з ними не зробити, і вони як від хліба кришечки. Ви його можете легенько видалити, можете розчесати, можете ще струсити. Це особливість фланелі, це не є недоліком.